Пейзаж, натюрморт, портрет і все про наше українське. У Черкаській бібліотеці для юнацтва відбулась виставка робіт вихованців Шевченківської спеціалізованої школи. Відкриття експозиції супроводжували екскурс у виставкову історію книгозбірні та виступ бандуристів.
Тут багато робіт, в основному пейзажі. Також є картини на декоративну, прикладну тематику.
Це перша для Софії персональна виставка картин. Вона учениця Шевченківської школи-інтернату з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю. Каже, найбільше полюбляє пейзажний жанр.
Тут багато пейзажів з мого рідного краю, от саме з мого села, там, де я народилася, там я малюю, творю, це моє місце сили. Коли я малюю, я приходжу до якогось рішення, до якогось винятку. Наприклад, я малюю картину, в мене якась проблема, яку я не можу вирішити. От картина допомагає мені в цьому, ну, вирішити цю проблему.
А ще творчість дозволяє відволіктись від проблем, тривог та шаленого об'єму інформації, який звалюється на нас щодня, додає директорка школи Лариса Яровенко. Мистецтво сьогодні працює як різновид психологічної терапії, яка допомагає дітям хоч на деякий час повернутися у мирне життя. Дорослим також варто взяти до уваги таку методику релаксації, додає освітянка.
Організм будь-якої людини, дитини і взагалі він має певний резерв. І не можна постійно жити в стресі, тому що інакше, ну, можна не вижити. І, звісно, що треба повертатися до того, що тобі любе, чим ти займався, можливо, до війни, а потім в якийсь момент перестав. Ну, я не думаю, що це те, що не на часі. Це на часі, тому що таким чином ми, ну, трішечки можемо відійти від тих всіх страхів, в яких живемо.
Для юних художників це перший виставковий досвід, розповідає вчителька образотворчого мистецтва Шевченківської школи-інтернату. В експозицію ввійшли роботи з двох ексклюзивних проєктів.
Тут все, що ми любимо малювати. По-перше, це краєвиди. По-друге, тут є у нас два проекти на Аркадія Музичука. Це е, київський поет Аркадій Музичук, який видав свою книжечку «Лелечино весілля». І тут є ілюстрації до його творів. А другий проект – це наше, наше серденько, наше найулюбленіше – це Кобзарик до віршів Тараса Шевченка.
До початку виставки, присвяченої тижню краєзнавства, гості могли ознайомитися із різноманіттям стилів робіт. Черкаська художниця Ольга Курська встигла примітити кілька технік, які планує відпрацювати зі своїми вихованцями художньої студії. Загалом експозиція мисткині до вподоби.
У нас давні тісні стосунки з цією школою, оскільки е, дітки в минулому році їздили туди в Моринці Шевченкова на е, пленер. Я сама їздила кілька років тому також на пленери, тому мені близька ця школа. Я була в її стінах і знаю, що вона випускає надзвичайно яскравих, талановитих митців з різних напрямків, оскільки там не лише художники, а й музиканти, інші творчі особистості. І я вже бачу, що роботи вражають, вони яскраві, вони індивідуальні, вони неповторні.
Окрім робіт учнів, тут розмістили й картини випускників та вчителів школи. Для молоді виставкова зала обласної бібліотеки імені Василя Симоненка – це такий собі старт у подальшій кар'єрі, додає співробітниця книгозбірні Марина Чепирис.
Ця виставка, вона дуже велика, вона налічує близько ста робіт, вона знаходиться у різних локаціях. Ось зараз ви бачите тут на виставковій стіні і на мольберті, а там і на поличках, і у віконній вітрині, і в залі.
Потрапити на експозицію можна усім охочим. Вхід безкоштовний. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».